Привіт всім! Сьогодні поговоримо про адаптацію ванної кімнати. Хочу зазначити, що все дуже індивідуально, робиться під функціональні можливості дитини, але в загальному хочу дати пару рекомендацій для батьків, як краще оптимізувати свою ванну кімнату для того, щоб дитині полегшити її побутову активність. Перше. Замість ванни використовуємо душ. Є зараз дуже круті душі, без порогів, з дуже легким відкриттям кабіни, і душ краще приймати дитині і легше, чим залізати в ванну. Друге. Раковина. Раковину ми підбираємо під зріст дитини, як їй буде зручно маніпулювати руками там, щоб зручно собі буде чищення зубів їй проходило, обмивання. Якщо ми говоримо про дитину на кріслі колісному, це також по зросту, щоб вона могла собі під'їхати, зручно зробити свої справи. Зараз я також дуже круто я вставлю тут є ліпучки, які приліпляються на раковину, туди кладеться зубна щітка і видавлюється паста. Наступне, що зараз є, це автоматичні набори для мила, дозатори. Також для пасти є штучки, які просто ти можеш трошечки руками, навіть не прикладаючи зусиль, і паста видавлюється. Це також, якщо ми бачимо, що дитині це потрібно, ми це робимо, щоб полегшити їй цю маніпуляцію. Рушники. Рушники мають також знаходитися в зоні доступу дитини, щоб їй було легко і комфортно їх дістати. Рушники не мають бути сильно важкі, неприємні до тіла, все-таки згадуємо про сенсорику. М'ягенькі, легкі, щоб дитині було легко з ними маніпулювати. Третє. Туалет. Туалет, якщо ми говоримо про дитину в кріслі колісному, має бути також на рівні дитини, під дитину зроблений, щоб дитині було зручно пересідати в нього без жодних зайвих зусиль. Намагаємося як максимально полегшити їй цю маніпуляцію і залучити дитину до цього процесу. Наприклад, це можуть бути по бокам поручні. Дитина, якщо має змогу, функціональні можливості, вона хапається за поручні, пересідає на туалет. Також цю навичку ми маємо дитину навчити, як це робити. Якщо ми говоримо, що дитина може самостійно з тростинками, наприклад, або самостійно має функціональні можливості підійти, також має бути дитині комфортно туди сісти, він не має бути сильно високий. І четверте, останнє – це безпека. Якщо ми говоримо про пороги, в ідеалі, щоб порогів взагалі не було. Але це не завжди реально, тому адаптуємося під житло, яке є в дитини. А наступне – це безпека в душовій кабінці. Я зараз є дуже круті килимки, які не скользять, і вони мають бути, щоб дитині було комфортно і безпечно там знаходитися, і в разі чого вона Може зафіксуватися ніжками і не скользити. І також килимки в ванні мають бути з антискользною системою. Тобто ззаді має бути якась гума, ліпучки ці, що зараз є. Тобто не має бути просто килимок, який просто їздить по всій ванні туди-сюди, тому що це небезпечно для дитини. І ось все, що я хотіла розповісти сьогодні. Сподіваюсь, вам було це цікаво. Знову ж зазначу, що це все дуже індивідуально підбирається для дитини, але це основні поради, які б я хотіла вам дати для облаштування ванної кімнати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і побачимось!